Засідання Ставки Верховного Головнокомандувача провів президент. Йшлося про ситуацію на фронті та захист енергетичної системи України. Володимир Зеленський наголошує, лише надійні гарантії безпеки можуть захистити від будь-яких російських ескалацій. І пообіцяв вагомі новини вже найближчим часом.
Питання енергетики і зв'язку проаналізували дуже детально щодо захисту енергосистеми від нових російських ударів і відновлювальні роботи, і щодо постачання техніки та залучення спеціалістів. Окрема увага системі зв'язку, щоб не планували терористи, маємо зберегти зв'язок. Росія хоче, щоб українці не просто опинились без світла і тепла. Терористи хочуть ізолювати нас один від одного і зробити так, щоб ми не відчували один одного. Тому це фундаментальне питання, і щодо цього питання будуть ще додаткові рішення. Готуємо їх. Звичайно, дуже уважно і детально розглянули на ставці ситуацію на передовій. Як би не було складно, на всіх напрямках тримаємо ключові рубежі. Наші хлопці хоробро обороняються і є напрямки, на яких готуємо просування вперед.